Найбільша проблема в моєму сьогоденні – це знайти місце для зйомки, яке не надоїло мені і не надоїло вам, дорогі мої глядачі. Поки що наразі це місце біля ялинки. Звісно, свята вже минули, але ще ж не восьме березня, ще можна. Тому вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. На каналі ZhinkaAromat. Біля ялинки, в січні. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити своєму новому, неймовірному парфумерному знайомству. Цим знайомством я завдячую своїй підписниці пані Діні зі Швейцарії, яка напередодні свят надіслала мені величезну е, посилку з подарунками, з великим розмаїттям ароматів. І серед них були два дуже щедрих відливанти з ароматами нового парфумерного бренду. Нового не тільки для мене, а, в принципі, і для парфумерного світу. Це бренд Carine Roitfeld. Бренд з'явився у дві тисячі дев'ятнадцятому році і заснувала його французька модель, журналістка, колишня головна редакторка журналу Vogue, кутюр'є Carine Roitfeld. Так як Карін француженка, то її саму я називаю так, як вона і зветься з народження – Carine Roitfeld. А бренд зареєстрований в Сполучених Штатах Америки, принаймні так говорить Фрагрантика. Тому назву бренду я вимовляю англійською – Carine Roitfeld. Бренд розпочав свою роботу, випустивши лінійку ароматів, сім ароматів, і ця лінійка називається Seven Lovers – сім коханців. Бренд почав свою роботу зі співпраці з дуже відомими парфумерами, серед яких Домінік Робйон, Ян Васньє, Орелін Гішар та Паскаль Горен. І ця лінійка «Сім коханців» за назви має чоловічі імена. Саме перший аромат названий Орелін на честь парфумера. А ще один аромат, наприклад, назван Владімір, це на честь сина Carine Roitfeld.
А я буду говорити про новинки, про аромат дві тисячі двадцять другого року Carine та аромат дві тисячі двадцять третього року Forgive me. Обидва аромати заявлені як шипрові квіткові. Це неймовірні неошипри. А в ароматі Carine в верхніх нотах заявлені спеції і рожевий перець, який я дуже люблю в парфумерії. В нотах серця йдуть гарденія, троянда та жасмин. А в базі заявлені пачулі, кашмиран та ветивер. Кашмиран – це синтетична нота, якщо хтось не знає, яка може давати відчуття пудровості, мускусу, білої деревини. Коли наносиш цей аромат, поновлюю відчуття, хоча вони в мене свіжі і яскраві. Оці перші секунди, хвилини, коли ти відчуваєш такий бодрячок, оця гостренька спецієвість, яка вкриває квіти. Гостренька не в сенсі, що вона колиться, а вона просто тебе робить бадьорим. Вона така свіжа, прокидайся, прокидайся, я не ошипор. І оця прекрасна гармонія квітів, в яких жасмін, він не індольний, він такий, він пухнастий, якщо можна сказати. Пухнастий жасмин, трішки троянди відчутно, все це так в спеціях, перчику в рожевому для мене більше. Тримається на шкірі близько години оця інтенсивність, а потім спеції уходять і залишається така прекрасна вуаль, вона кремова, вона вершкова, вона, ну, її неможливо розділити на окремі ниточки-ноточки. Це настільки приємна вуаль, таке відчуття, що е, на тобі пухнастий мускус, і ти його так, як солодку вату, просто готовий відривати, і от собі вніс оце відчуття е, неймовірне. Звісно, можливо, ті, хто більше знайомий з нішею, з, з новинками, сприймають цей аромат не так. Для мене це дуже так незвично і е, вражаюче. Я ж продовжую відкривати для себе неосяжний світ парфумерії.
Аромат дуже дифузний. Він заповнює собою простір, його чути. З ним я виходила на вулицю, від нього є шлейф, він дуже гарно тримається. На блотері взагалі дві доби це однозначно. А на шкірі, я вже сказала, час це інтенсив, а потім весь день оця приємна, пухнаста, неймовірна вуаль. І хоча він заявлений як унісекс, я його сприймаю от як більше жіночий аромат. Я не встигла його затестити на чоловічій шкірі, ви знаєте, як я це роблю. Я думаю, я ще спробую це зробити. Але я його сприймаю як жіночний аромат. Вважаю його доречним на всі випадки життя. І на урочистості, і на щодень, аби тільки були гроші, щоб його придбати. У мене дуже щедрий відливант, і я так уже собі думаю, буду носити на якісь такі дуже особливі моменти, а потім вже ж себе ловлю на думці. Та зараз кожен день особливий момент. Кожен день. Радуйся кожному дню і вважай це святом. Тому буду носити за бажанням. Аромат дві тисячі двадцять третього року Forgive me, пробач мені, заявлений як аромат Пурель для неї. А от саме його я сприймаю, пробач мені, як унісекс. Коли я його нанесла, то зараз поновлю, то от перші е, секунди я ловила пачулі і іланг-іланг. А я ж не сказала, що тут є. В цьому ароматі, як і в попередньому ароматі Carine, є рожевий перець, є кашмиран, є гарденія, а також пачулі, іланг-іланг. Тут є тангерин або мандарин, тут є апельсиновий цвіт, тут є тубероза, лабданум, олібанум. Здається, сказала все, я поставлю картиночку, могла щось забути. І ось це поєднання нот, воно мені більше дає відчуття, що це аромат унісекс. Якби я не знайомилась з, паралельно з ароматом Carine, можливо, у мене б таких відчуттів не було. Але коли я порівнювала обидва, і Carine заявлений як унісекс, то я трошечки так засумнівалась. У мене навіть була думка, чи не перепутала пані Діна написи.
Але розумію, що ні. Цей аромат, який для мене зразу пішов, я повторюсь, пачулі та ілангом, поступово починає зглажуватись, зглажуватись, нібито, знаєте, як замішуєш всі інгредієнти, і це стає одно, такою однорідною масою. І ось ця однорідна маса, в якій перчик все ж таки грає свою роль, він дає оцієї свіжинки і відчуття полегшення дихання. Я вже вкотре ловлю себе на такій думці, коли знайомлюсь з деякими ароматами. Коли ти вдихаєш цей аромат, от нібито тобі стає легше дихати. Звісно, рожевий перець тут доклався, а можливо і комбінація цих всіх нот. Я його піймала, саме піймала за схильністю до замилювання. Через годину він у мене став підмилювати на шкірі. Ну, думаю, у мене так, ось так у мене контачить моя шкіра. Але і на блотері, правда, через годинки три я стала вловлювати оце підмилювання. Але це його не портить. Аромат за рахунок гарденії, ілангу, туберози та й всіх інших нот, він дає відчуття, ем, знову таки повторюсь, якогось такого крему, дуже десь знайомого. Цей аромат він відносить в якісь спогади, спогади приємні, можливо, спогади пов'язані з відпочинком. Я думаю, що найбільше, як для мене, цьому сприяє іланг-іланг, тому що раніше в усіх-усіх ароматах був присутній жіночих, був присутній іланг. Можливо, мене відкидає таким кадром назад. Я намагаюся згадати, що це. Якщо порівнювати два аромати Carine і Forgive Me, то я просто закохалась в Carine. Forgive Me також чудовий неошипр. Можливо, він більше видасть своєї краси в теплу пору року. Буду спостерігати. У мене прекрасні великі відливанти.
Ще раз дякую, пані Діно, вам за це чудове нове парфумерне знайомство. І мені дуже цікаво, дорогі мої глядачі, чи знайомі ви з цим брендом? Чи знайомі ви з якимись ароматами лінійки Seven Lovers? Дуже цікаво, яка ваша думка, що ви скажете про ті аромати. Чи знайомі ви з цими ароматами? Якщо так, пишіть, діліться своїм досвідом. Мені дуже-дуже-дуже цікаво. Я вам всім дякую за увагу. Я вам всім дякую за підтримку, за ваші вподобайки, за ваш зворотній зв'язок. Я вам дуже вдячна, що завдяки цьому у мене є сили рухатись далі. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.